Напевно, кожен з вас бачив маленьких жебраків у підземних переходах, вагонах метро, на вокзалах, ринках та в інших місцях. Простягнута уперед брудна ручка, сумні очі. І реакція на це буває різною – від бридливої посмішки до бажання допомогти грошима.
Ну, на электричку села, просила копеек.
На електричку сіла, просила копійки.
Накупляла себе там мороженое, что хочешь, то я себе накупляла сладкого.
Купувала собі морозиво, що хотіла, те й собі купувала солодкого.
Не хочу до мамы ехать, они меня бьют.
Не хочу до мами їхати, вони мене б'ють.
Але перш ніж відкривати гаманець, треба добре подумати. Бо кожна зароблена таким чином копійка для дитини – це крок у ще більшу безодню. У кожного маленького жебрака є господар, який примушує його щодня виходити на роботу і, як правило, забирає собі всі гроші. Даючи милостиню, ми лише сприяємо утримуванню дитини на вулиці.
Я вважаю, що дітям, які жебракують, краще купувати їжу, аніж давати гроші. Бо якщо їм дати гроші, в них їх відберуть, і вони не підуть їм на користь. І в них ці гроші відберуть їхні хазяїни або люди, які заставляють їх жебракувати.
Так, я даю їм гроші, тому що вони в мене викликають жаль, тому що я знаю, що у них немає батьків, або батьки, ну, п'ють, або сидять у тюрмі. Тому мені їх дуже шкода, я, якщо є там якась копійка, я стараюся завжди допомогти їм.
Перше відчуття, яке це викликає, це, безумовно, жаль і біль до ц- щодо цих дітей і становища, в якому вони знаходяться. Я думаю, що необхідно вирішувати цю проблему і не такими якимись Окремими підходами, а глобально, тобто починати з економічних, соціальних чинників і щоб держава здійснювала це самостійно, впроваджувала таку політику, яка б захистила дітей від знедолення. І я думаю, що вирішення проблеми саме в цьому.
Допомога – це не роздавання грошей, їжі чи подарунків. Допомога – це вилучення дітей з вулиці, з лап їх господарів. Тоді встає ще одне важливе питання – хто саме має це робити? За законом основна відповідальність покладається на служби у справах неповнолітніх, які, до речі, перейменовано на служби у справах дітей. Вони ведуть загальний облік дітей, потерпілих від торгівлі дітьми, та надають необхідну допомогу дитині, що стала жертвою жорстокого поводження. Іноді діти, що не мають де жити, самі приходять до приймальників-розподільників чи звертаються за допомогою у якісь інші державні заклади. Але частіше за все дітям вулиць до вподоби їхнє вільне життя. Воно здається їм дорослим та навіть романтичним. Щоправда, ненадовго. Працівники служб у справах неповнолітніх знають, що бездомні діти часто мають цілий букет хронічних захворювань, відстають у фізичному та розумовому розвитку. Багато з них не вміють навіть читати та не мають елементарних загальних знань. Чим довше вони живуть на вулиці, тим менше шансів на повернення до нормального життя. Такі діти стають легко доступними жертвами торгівців живим товаром.
Я работала на дороге, стояла.
Я працювала на дорозі, стояла.
Вот. Остановилась машина.
Зупинилась машина.
Предложили мне работать, ну, деньги там крупные зарабатывать.
Запропонували мені гроші. Гроші великі заробляти.
<clears throat> И говорят, поехали в Москву.
Кажуть, поїхали до Москви.
Я жила с под... там много было девочек.
Звичайно, там нас багато було дівчат, п'ятеро, здається.
Там было пять человек, как-то я шестая.
Під'їжджає машина, ми сидимо в іншій машині.
Подъезжает машина, мы сидим в машине, подъезжает машина, мамочка договаривается с ним цену, ну, говорит, там три тысячи.
Матуся домовляється, каже, там три тисячі чи чотири тисячі.
Девочки выходят три тысячи, там четыре тысячи. Четыре тысячи выходят, строятся, ну, так вот в рядок.
Дівчата виходять, стають у рядок.
Вот.
Вони дивляться, яка сподобалась, ту й беруть.
И смотрят, какой понравилось, такую берут. Вот. Там есть, бывает как попадается так.
Буває, як трапляється.
Бывает, я, ну, как снимают тебя два человека, едешь туда домой, бывает четыре, пять, десять человек, там без разницы.
Знімає тебе двоє, приїжджаєш до них, там може бути п'ятеро, десять чоловік, скільки завгодно.
Там могут много быть людей.
Там можуть побити тебе сильно, напоїти тебе.
Там могут избить тебя, могут побить тебя, могут, не знаю, напоить тебя. Там все что угодно может быть.
Там все, що завгодно може бути.
Вот. И потом у нас вот это вот поймали, и все.
Ну ось, а потім нас спіймали і все.
Это сейчас я молодая, не думаю головой.
Це зараз я молода, не думаю.
А потом повзрослеешь, будешь думать головой, тебе это совсем не надо.
А потім подорослішаєш, будеш думати головою, тобі це зовсім не треба буде.
Потом на тебя будут тыкать пальцем, легче, блин, отучиться, получить образование и потом пойти на нормальную работу, чем работать вот так, как
На тебе будуть тикати пальцем. Краще вивчитися, отримати освіту, ну і потім знайти нормальну роботу, ніж працювати отак, як я працювала раніше.
я работала.
Вважається, що біда чи злочин можуть очікувати на дитину десь там, поза стінами рідного дому, на вулиці, на дорозі чи ще в якихось небезпечних місцях. Але там, де не очікуєш біди, вона б'є ще сильніше. Тому однією з найжахливіших проблем для дитини стає домашнє насильство.
Що таке насильство в сім'ї? Насильство в сім'ї – будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування одного члена сім'ї по відношенню до іншого, якщо ці дії порушують конституційні права і свободи члена сім'ї як людини та громадянина і завдають йому моральної шкоди, шкоди його фізичному чи психічному здоров'ю.
Існують чотири форми насильства в сім'ї. Фізичне насильство, побої, тілесні ушкодження, привчання дітей до алкоголю чи наркотиків. Дізнатися, де закінчується виховання та починається насильство, дуже просто. Якщо покарання впливає на психічний розвиток дитини, його здоров'я, характер, поведінку, емоційний стан – це насильство. Сексуальне насильство – це будь-які дії сексуального характеру по відношенню до дитини. Діти, які постраждали від сексуальних посягань, соромляться говорити про це, їм здається, що оточуючі будуть надсміхатися над ними. І від цього серйозна проблема заганяється в глухий кут. Психологічне насильство – це погрози, словесні образи, крик, переслідування чи залякування. Неважко уявити собі, хто може вирости з дитини, яку щоденно батьки чи вчителі обзивають брудними словами чи постійно залякують. Невроз сьогодні став надто розповсюдженим захворюванням серед дітей, але це ще не найгірший наслідок психологічного насильства, якого зазнають діти вдома чи у дитячих закладах. Економічне насильство. Під ним розуміють умисне позбавлення члена сім'ї житла, їжі, одягу, іншого майна чи коштів. У цьому випадку дорослі можуть не вчиняти побоїв чи словесних образ. Вони просто не звертають на дітей уваги, не годують, не одягають, не лікують, не розмовляють з ними, не виховують їх. Колись за це могли швидко позбавити батьківських прав. Зараз це все частіше вважається внутрішньосімейною проблемою.
двадцать гривен дома взял.
двадцять гривень дома взяв.
Пришел со школы в восемь часов.
Прийшов зі школи, у новий клас же перейшов.
Оставили что новый класс же перешел, оставили там что делать, расспрашивали.
Ну, став там дома щось робити.
Пришел восемь часов, она говорит, сейчас придем домой, ты будешь у меня получать.
Прийшов о восьмій годині. Мати каже, зараз ти в мене будеш получати.
Она куда с подругой шла. Ну, а я взял двадцать гривен и ушел.
Вона кудись з подругою йшла.
Нашел деньги.
Ну, я взяв двадцять гривень та й пішов.
Так вот два дня гулял, улице, потом пришел.
Знайшов гроші. Так, два дні був на вулиці, потім повернувся. Після цього все й почалося.
Из-за этого все и началось.
Вона взагалі мене не пустила.
Да она вообще меня домой не пустила, в подъезде ночевал чаще всего.
Я у під'їзді ночував частіше за все.
Не, мне очень не нравится.
Мені відчим не подобається.
Почему?
Напивається та лізе до мене.
Напивается и лезет.
А мати захищає і їй дістається.
А мама заступается, и ей иногда влетает. Как меня нету дома, все время хорошо.
Як мене дома немає, там весь час добре.
Від фізичного, психологічного, економічного чи сексуального насильства в сім'ї можуть страждати і жінки, і діти, і чоловіки, і літні люди. І це не повинно вважатися суто сімейною проблемою, бо якщо людину не можуть захистити рідні, вона повинна знати, що її обов'язково захистить держава.
Домашний террор. Происходит уже не первый раз.
Домашній терор відбувається вже не в перший раз.
Пьяный отец.
П'яний батько.
Это моя дочь, как я хочу.
Том, что вы есть ваша дочь. Я согласен, но закон не позволяет, понимаете?
Хто повинен допомогти дитині, яка страждає від насильства та жорстокого поводження?
У випадку, якщо відносно вас вчинено насильство або будь-які інші протиправні діяння, ви можете звертатися до органів внутрішніх справ, до закладів освіти, до ваших вчителів, наставників. Ви можете звертатися до органів охорони здоров'я, служб у справах сім'ї і молоді, які діють при кожній районній державній адміністрації або при обласних державних адміністраціях, до центрів соціальних служб для молоді. В подальшому всі ці ваші звернення будуть передані до служб у справах неповнолітніх або розглядатимуться кримінальною міліцією у справах неповнолітніх органів внутрішніх справ. І пам'ятайте, Сімейним кодексом України кожній дитині гарантовано право звертатися за захистом своїх конституційних прав безпосередньо до суду.
Телефони довіри – ще один реальний, швидкий та дійовий механізм отримання допомоги.
На сьогодні в Україні працює розгалужена мережа телефонів довіри. В будь-який момент дитина може звернутися за цим телефоном і отримати кваліфіковану консультацію. Крім того, в центрі La Strada працює національна гаряча лінія з питань торгівлі людьми, дзвінки на яку безкоштовні з будь-якого регіону України. Дитина може отримати, звернувшись за цим телефоном, дитина може отримати телефонні номери різноманітних телефонів довіри, громадських організацій як в Україні, так і за кордоном, також телефони та адреси іноземних посольств іноземних держав в Україні та українських посольств за кордоном, і будь-яку іншу інформаційну, юридичну, психологічну підтримку, якщо дитина опинилася в скрутній ситуації.
Отже, ваше домашнє завдання на сьогодні. Занотуйте номери телефонів гарячих ліній.
Дізнайтеся номерів телефону управління в справах сім'ї та молоді, Центру соціальних служб для молоді вашого району. Познайомтеся зі своїм дільничним інспектором, виясніть місце його знаходження та запишіть його номер телефону.
Пригадайте слова співака Віктора Цоя: "Ты должен уметь сказать: руки прочь, прочь от меня". Будь ласка, звертайтесь за захистом ваших порушених прав.